Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це новий влог. За планами буде поїхати на макіяж, тому що буде майстер-клас, а я там буду в ролі моделі. Приїжджає до нас дівчинка з Києва, яка буде його проводити. Але вона до цього жила в Запоріжжі. Буду їхати також в Дніпро. Зараз зробила собі склянку води з лимоном. У нас нарешті сонечко, дуже класна погода. Тож давайте проводити ці дні разом.
Замовила собі яєчню, бо я снідала вдома, але це було вже, мабуть, три години тому. Мені захотілося саме яєчні, не знаю чому. Я в закадрі сиджу, і ось така краса. Приємного мені апетиту.
Так, я вже приїхала додому з роботи. Сьогодні я працювала моделлю для майстер-класу. Просто погляньте, як мене гарно нафарбували. І зараз буду знімати мейк. Моє найнеулюбленіше – це знімати накладні вії. Це просто, ну, зараз хоча ще нормально, але це просто максимально дискомфортно, тому що все відтягується і це дуже неприємно. І ще в мене закінчилась моя гідрофільна олія, а я змиваю мейк взагалі-то гідрофілкою, ну, мені так набагато краще. А, і закінчилась моя від Фражур, жовтенька така. Але в мене є міцелярна вода від Біодерма. Я її теж користуюсь, особливо коли мені впадло, знаєте, ось змивати, ось так терти гідрофілку, потім використовувати ще піни дофіга. Ну, коротше, <laughs> я нічого не сприймаю, окрім біодерми, тому що Гарнієр, не знаю, як зараз, але а, років шістнадцять мені просто, коли я користувалася цією міцеляркою, в мене абсолютно все обличчя, знаєте, воно як було не в подразненнях, а як трішки почервоніння, щось там чухалось. Мені здається, просто мені не підходить таке. А, так, вії я ще повністю не зняла. Боже. Можна просто око видрати, мені здається. Дуже сильно втомилась за сьогодні, бо зранку в мене була робота. Не встигла взагалі заскочити на нову пошту. У мене там дві посилки лежить. Одна з Польщі, буду співпрацювати з Eveline. Мені дуже подобається їх косметика. В мене до сих пір лежить їх туш та ще декілька товарів з позаминулого... Ні, чи з... А, ну так, з позаминулого року. Потім я зібралась, одразу поїхала на макіяж, поснідала хоча б перед цим, взяла собі каву. Я в останній час, до речі, п'ю фільтр.
Бо в мене на молоко знов починає сипати спину, а, а з кокосовим я вже не можу пити, в мене просто реально мене нудить. В мене починається а, голова боліти, я не знаю, як це працює, в мене нудить, ось я дійсно не можу нормально сприймати кокосово, кокосове молоко. Не знаю, чому так, а на іншому мені не подобається. Бананове для мене засолодке. Всі інші якісь як з водою, ну не знаю. І тому я п'ю вдома американо, а, а в закладах фільтр. А, бо мені не подобається американо, як готують в закладі, тому що воно або, ну там залежить від кави, або сильно якесь прям горьке для мене, гірке, а, або сильно кисле. Ну, тому я беру завжди фільтр, тому я впевнена, що я там не прогадаю. Ось я зробила мейк, потім я пішла, пообідала туди. О, я ще не зняла одну. Після цього я поїхала вже в студію і працювала майже три години. Мені, до речі, ще я не знала цю інформацію, дійсно, мені в тіктоці написали дівчата, що міцелярну від Біодерма можна не змивати водою та піною. Ну, тобто там такий склад, що можна просто ось так стерти та й піти. Але я все одно використовую піну і все одно використовую, ну, змиваю його. Я не знаю, як можна не змивати. Ну, не знаю, мені здається, що будь-який продукт, не зволожуючи, а для зняття макіяжу потрібно змивати водою. Не знаю, чому так. Хоч можна і не змивати, але я все одно це роблю. Цей макіяж колись зітреться. Господи, я вже три ватних диски двосторонніми способами намагаюся стерти і нічого не виходить.
двадцять надходження всього, плюс п'ять тисяч безоплатно отримане, вийшло сто двадцять п'ять.
Це мені Ріта подарувала з Закарпаття. Я тільки зараз помітила, що тут є ложечка така. Це суфле скраб, яблуко-банан. Ніколи прям не користувалась суфле скрабом. І дуже цікаво, що це. Потім йде, зараз покажу ось таке мило вівсяне. І воно, до речі, дуже смачно пахне. Далі йде ось такий гель для душу Франджипані. Я користувалась у Ріти, пробувала, мені дуже сподобався, тому попросила а, подарувати мені його на Новий рік. А також у мене ще тут нижня білизна від Intimissimi. Це ось такий бюстик. Ось така форма. Я його міряла, мені дуже сподобався. Дуже класний, якісний. Ну і там трусики. Любі друзі, я зробила цю маску. Вона е, біоцелюлозна. Ось така упаковочка. Тут чотири маски і одні патчі. Патчі я вже наклеїла під низ. Це просто щось неймовірне. Я вам просто передати не можу. Вона не з тканини, вона, ну, біоцелюлозна. Вона так класно прилягає до обличчя, просто ідеально. Я взяла anti-age, і тут ось така друга частина йде саме для шиї.
Це просто кайф. Я навіть не можу передати вам свої відчуття, тому що, знаєте, вона нібито, я от відчуваю, як вона підтягує обличчя. Трішки ось тут навіть холодкує. Прилягає ідеально, нічого ніде не сторчить. Я прям в шоці.
Сьогодні щось я не дуже хочу їсти, але все одно я себе заставила, тому що змусила. Поїсти потрібно, бо я почала приймати БАДи, і їх не можна приймати на голодний шлунок.
Я вийшла в магазин, вже скупилась. У мене просто два пакети. Купила все необхідне: сімпаріку собакам, глістагонку собакам, корм, смаколики, пелюшки, зубну пасту купила. Я просто користувалась Сплат. І ви знаєте, мені в тіктоці написало дуже багато людей, що це російський виробник, а я цього не знала, тому що де не знаходиш цю інформацію, це все виробник Болгарія. Не знаю, як по типу, типу, по документам все чисто, але це взагалі-то типу російський виробник. Я не знаю, правда це чи ні. Мабуть, якщо ви володієте якоюсь інформацією, можете мені написати, бо не знаю, ну я відмовилась від цієї пасти, хоча вона дійсно класна. Також я користуюсь Марвіс, але вона, ну така, так сказати, дуже сильно впливає на ясна, на все, тому нею користуюсь не кожного дня. І зараз спробувати хочу нову, взяла вже Дель Капітано чи Ель Капітано, я вже не пам'ятаю. Але мені Ріта порадила якусь також дуже класну зубну пасту, але чекати довго з мейкапу декілька днів, а в нас вже там її залишилось буквально на один раз, тож купила невеличку. Взяла какао та шуршу додому.
Ось за цю пасту я вам казала, вона така невелика. Ось бачите, в мене вже Марвіс. Ну, тут я вже <laughs> не декілька разів. На пелюшки в нас ходить лише Джеська. Так, скажи. Ось такі вони. В чому взагалі їх плюс? Бачите, вони такі а, плотнесенькі, і коли вона ходить в туалет, то воно не розтикається по підлозі, як в звичайних з аптеки. А ось ці просто ось такі. Просто як звичайна пелюшка, просто вона світло-сірого кольору. Унюхала смаколики, да? Голос. Голос. Давай. Сидіти. Давайте. Ні-ні-ні. До мене, до мене. Сидіти. Молодець. Джесі, сидіти. Молодець.
Ти? Ми зараз зібралися їхати в центр. Ріті потрібно замінити лінзи для зору на окулярах. В неї дуже поганий зір.
Не дуже.
Ну, поганий. Що вона ну, погано бачить, якщо вона сидить біля телевізору десь приблизно за п'ять метрів, то вона погано бачить якісь надписи.
Це у нас праве око, трошечки вниз.
Блін, як гарно прикрасили.
Я кому-то привезла гостинец шоколад, а вы с мамой его съели. <laughs> Помнишь?
Ні.
Я помню.
Блін. Хочеться спробувати взагалі-то все абсолютно.
Как в фильме.
Ну, клас, я за тебе дуже радію.
Спасибо.
Ріті потрібно купити корм для Бафіча. Ух ти, як тут гарно.
Здравствуйте.
Коротше, вирішила взяти ось цей і просто погляньте, скільки тут смаколиків.
Нету цвета того, который я.
У нас такого немає.
Розовый такой красивенький, знаете, такой пудровый.
Прям ідеально. Все для собачок.
Дозволяє. Сплата
Ми не знаємо, скільки вже там простою настояла.
Маршмеллоу мягкая. Я в детстве мечтала о таком.
Просто поглянь. Ой, блін, це кайф.
А это...
Покаж.
О,
Клас.
я прям подхожу под это. Блин, американский.
Так, у кого є собачки? Це просто вау, пахне неймовірно смачно, Ріт, скажи.
Ты еще не пробовала им покупать. Вдруг раздражение.
<laughs> Ну, мені дуже подобається аромат. Запах просто неймовірний. Прям вау, я б сама не мила волосся, чесно. У мене тут міні-розпаковка. Це лосіни з Хейбека. Я також замовила в них два лонги, один бежевий, інший білий. Дуже класно, мені подобається. А тут від Evo масочка. Крем для обличчя. До речі, мій вже закінчується від Sisters Aroma, тож буду користуватись цим. І купа пробничків. Ух ти, дуже багато всього. Це в нас сироватка. Вона прям міні така, дивіться. Боже, яка вона гарна. Шпатель. Ой, це, до речі, дуже класно, тому що багато брендів продають якісь масочки без е, всяких шпателів або без лопаток чи е, пензликів, тому великий плюс. Розповідаю про ці лосини від Хейбека да взагалі лонгсліви. Я дуже хотіла з Рітою замовити популярні лонгсліви від Skims, але чекати приблизно три тижні. Тож
Е, дуже швидко можна замовити в Хейбека. Мені дуже сподобався лонг, саме бежевого кольору. Він такий, знаєте, полупрозорий, класно виглядає на тілі. Також є білий, але він набагато плотніший. Лосини, ось мені ще прийшли вони зі штрипками. Ні, вони не зі штрипками. Чи зі штрипками? Ну, зараз, секунду. Да, ось такі. А, вони такого молочного, жовтого кольору, навіть не знаю, як пояснити. Ось так вони виглядають. Я ще, до речі, думаю, мабуть, замовити якийсь там спортивний костюм. Але не знаю. А, я замовила розмір ікс ес, і він мені, знаєте, був прям так впритик. Прям настільки було все стягнуто, що мені було дискомфортно, тому я а, зробила обмін на розмір S. Це, це ж точно розмір S? Так, це розмір S. Показую вам якість. Ось так. Ну, S прям, я б сказала, реально ідеально. Прям ніде нічого не сторчить. Мені дуже подобається і колір, в принципі, і спортом в них можна займатися. Я думаю, ідеально прям. Ріта зараз буде готувати. У мене забрали мій тапочок. А ну, Бафі, Бафі. Бафі. Будемо готувати пасту з креветками, салатик. Я дуже чомусь захотіла салатик.
В аварії.
Ну, Рітуліко йде в окулярах.
Лобове скло і застряє там.
Всім добрий раночок. Я прокинулася першим ділом, зробила ось цю масочку. Що перше я хочу вам сказати? Те, що вона дуже класно охолоджує. Я не знаю, в чому проблема, але в мене є маска від Atouch. І хочете прикол? Приблизно через ось скільки їй півроку вже, <laughs> Бафі на фоні, їй вже м, більше ніж чи півроку, неважливо. То перші там, я не знаю, чотири місяці було все гуд, я там користувалась раз на тиждень чи за потребою своєю. Але зараз вдома, коли я нею користуюсь, я нічого взагалі не відчуваю. Тобто якийсь малесенький холодок. Хтось каже, що я просто до неї звикла і просто не відчуваю, тому що в останній час я її дуже часто роблю, майже через день. Але ось ця, наприклад, від Evo. Ось така вона. Я її прям відчуваю. Вона просто з глиною. Ось е, тут написано. Тут і е, так, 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 блакитна глина з ензимами, яка ефективно бореться із запа- запальними елементами на шкірі. Так от, у мене ще є кремчик, я хочу кремчик ще використати. І що вам хочу сказати? По-перше, вона дуже м'яко наноситься, не так, як Атач. Вона, як прям, знаєте, масляна трішки. Вона прям дуже класно охолоджує, і вона не коштує так, як коштує Атач, чесно. Я знаю, що дуже класна є маска містер Скрабер, теж зелена, вона прям ідентична Атач. Я б сказала, що вона вдвічі більше робить такий охолоджуючий ефект.
Ось так. Зараз що ми плануємо робити з Рітою? О, до речі, дівчата, в неї є ось такий крем під очі, він дуже-дуже класний. Я вчора нанесла, мені дуже сподобався результат. Я наносила на ніч. А, так, і ми плануємо зараз поснідати, позайматися трішечки спортом вдома по спеціальній програмі. Ріта купляла в тому році, дуже класно, там прям просто, я не знаю, пам'ять мишць мені, пам'ять м'язів мені взагалі-то вертається приблизно через тиждень, коли я активно займаюся спортом через день. А тут після однієї, одного тренування вже одразу все болить, одразу м'язи всі видно. А, ладно, що хочу сказати, Ріта ж в окулярах, і вона мені сказала, що Dasha, тобі також потрібні окуляри для а, того, щоб ти сиділа в них в телефоні та там дивилась, наприклад, телевізор, тому що ти постійно в них, постійно от зараз вся молодь, всі люди, ті, ті, хто працюють в телефонах, ну, зір портиться, тому потрібні якісь окуляри. Я бачу дуже далеко, ну, тобто мені все видно. Тут, тут. <laughs> Потрібно взагалі-то перевірити, але, ну, типу, поки немає в ці-, в цьому потреби. Але щоб захистити себе на майбутнє, я ось думаю, наприклад, придбати якісь окуляри. Я взяла ще з, з собою в Дніпро ось ці дві масочки, про які я вам казала, три вісім нуль Skincare. А вони біоцелюлозні, вони не рвуться, вони не тряпчані, вони просто ідеальні. Ось ця масочка взагалі можна ще на шию собі а, зробити. Коротше, прям реально кайфово. Ось такий сніданок. Дуже корисний та смачний. Ну, якщо б не колбаса.
Угу.
І ось так виглядають ці лосіни, якщо в образі. Мені подобається. Взагалі-то я думала, що вони будуть мене трішки полніть, так сказати, але виглядає, в принципі, непогано. А, не працює через тривогу. А, ми приїхали в Спекс. Зараз буду міряти в окуляри.
Нет, Каскад Плаза.
Ну, ми ж в Спекс приїхали.
А, ну, я думала, типа вообще место.
А, ну, я е, за магазин кажу. Зараз хочу зайти і поміряти щось для очей. А куди ми йдемо?
Ну, тревога. Не, не, а, не.
Так, Спекс працює. Ні. А? Она на магните.
Прикольно.
Получается
Ну, вообще, типа, прикольно.
прикол. Зайшла за скрабом, бо в мене мій закінчився, а мені хочеться новесенький. Хочу спробувати, напевно, або ось це. Це, мені здається, щось смачне повинно бути. А це цікаво, щось полуничне. А, ми ж губки куштували в минулий раз. Диви, який гарний. Це також медовик, але, напевно, вони трішки інші. Яка ти красива в мене.
Дякую.
Ну, як я і казала, друзі, це дуже смачно. Прям дуже. Якщо чесно, спочатку подумала, що це якась, я не знаю, куряча лапка тут лежить. А це називається рука Будди.
А, по половинкам продают?
Так, ми колись у В'єтнамі були з Олегом і просто обожнювали ось ці мангустіни. Вони настільки смачні, вони виглядають всередині. Вони дуже такі тверді, але всередині виглядають, знаєте, як часник, але дуже солодкі і на смак нагадують личі. Вирішила спробувати ще взяти морквяний сік. Ріта вмовила, каже, що дуже-дуже корисно.
Фреш. Фреш.
Так, ми спробували нарешті ось цей сік морквяний, який ми брали в Лє Сільпо. Ля Сільпо, Лє Сільпо, як то називає. До речі, напишіть, як правильно, як ви вважаєте.
Вкусно.
Дуже смачний, просто дуже смачний. Насичений, такий реально справжній. Тому дуже раджу спробувати. Ми зараз збираємось їхати в Beauty Room. Я дуже хочу собі крем під очі, як у Ріти. Мені дуже сподобався, тому що він настільки жирненький, він дуже класно зволожує. Я прям в захваті з нього, тому зараз поїдемо туди, потім, напевно, покушаємо десь та поїдемо або гуляти, або додому готувати бургери. Мені потрібно було ще Davines великий об'єм, але його тут немає. Тому ось так. Зараз просто за кремчиком забігла. Може, ще щось подивлюсь. Дуже приємний аромат, до речі. Послухайте його, якщо буде така можливість. Ще сподобався. Ну, в мене був Франджипані Аюрведік, Аюрведа, точніше, і ще класний ось цей. Враховуючи той факт, що в мене залишилось патчів просто на декілька, на декілька разів, я взяла собі ще раз синенькі, тому що вони найкраще працюють з моєю шкірою, тому що рожеві теж непогані, але ось ці краще, бо вони прибирають, знаєте, ось набряки. Зелені вони просто йдуть на зволоження, вони прям для молодої шкіри. Ось ці на висвітлення теж зволоження, але я буду брати ось ці синенькі. Розі, звичайно, дуже гарні, але вони дорожчі в два з половиною рази. Мабуть, колись спробую. Я взагалі-то пробувала їх вже, але, ну, типу, майже один і той самий ефект, але трішки краще.
Таке більш на трав'яний чимось схоже.
Яблуко карамель є? Давайте яблуко карамель.
Ваш донат мінус.
<laughs> Я взяла собі сінабон, там був звичайний, оригінальний вишня, але це яблуко та... Що? Та кориця, ні, яблуко та, та кориця, напевно.
Кориця, ні?
Блін, не, не пам'ятаю, але мені здається, це буде дуже смачно. Яблуко та карамель, все. Яблуко карамель. Давайте понюхаємо, як він пахне.
До речі, з приводу ось цього крему, дівчата, я спробувала його у Ріти. Це просто, я сьогодні вам покажу, як він працює. Це просто вау-ефект.
У сестры богачки попробовала.
Просто я була в шоці. У сестри багачки <laughs> мені ще поклали ось такий ретинольчик. Його, до речі, можна тільки на ніч. Я колись, тупа башка, використовувала його е, лише зараз.
Открой, посмотри, как он выглядит внутри.
Ой, дякую.
Бочка для вас чайочку зараз на.
Дякую.
Дякуємо.
Е, я колись використовувала його з вечора. Ой, зранку, <laughs> і потім ще вітамін С використовувала. І мені хтось сказав, що Dasha, не роби, так не можна. Я, коротше, не знала, що його тільки на ніч. Ну, вік живи, вік учись. Та-дам!
Он, кстати, стоит вообще в интернете гривен семьсот отдельно эта штука.
Ось ця малесенька, ось така малесенька.
По-моему, да. Мне в бьюти-руме м, подарок э, давали вит- витамин бэ пять, по-моему, он фиолетовый такой же. И э, два витамина С у меня сейчас есть.
Я пам'ятаю, що в тебе було, типу, ось такий і фіолетовий. Зараз будемо... Ми замовили білий улун.
Удобно очень.
Дивись, він полупрозорий.
Подожди, может, он еще не настоялся?
Мені здається, це його максимум. Давай. Cinnamon Girl. <laughs> Смачно?
Прям для жопы целлюлитной к лету. Чуть взять.
Ріта каже, що це смачна ковбаса, але мені вона трішки підванює.
Я самый маленький.
Ось вони. Клас.
Очень мягкий.
Да, ними пил протирати. І ось ця також. Берем. Я робила вже сторіс для інсти і намазала одне око. Просто погляньте, яке зволоження. Ну, якщо порівнювати ось це під очима і ось тут, і, напевно, вам трішки ближче потрібно показати. Ось, просто погляньте. Я його тестила у сестри двічі, наносила два дні поспіль на ніч. Зранку я, по-перше, просиналась, він виглядає ось так. Зранку я просиналась і нібито, по-перше, або менше набряків, або я себе накрутила, але дійсно я це, ну... А, загалом я користувалась ним, напевно, рази чотири, ну, коли була у Ріти. І <laughs> що вам сказати? По-друге, це класне зволоження. Я жодного разу не зустрічала крем, схожий на це. Я не знаю, тут щось таке намішане, але, блін, я навіть забагато дуже взяла. Ось бачите, це прям забагато. Я, напевно, ось сюди нанесу і на ось ці ділянки, де потрібно більше зволожувати шкіру. Так, на чому я зупинилася? А, що я, по-перше, просинаюсь з дуже зволоженим, зволоженою шкірою під очима, це раз. По-друге, мені здається, що інколи навіть можна мені не використовувати патчі, бо всю ніч тримається ось цей крем. Жодного крему, реально, я не знайшла. Просто який би так круто зволожував. Є просто кремчики під очі, але вони, мабуть, трішки щільніші, ніж звичайні для обличчя. Але ось цей, це просто щось нереальне, дійсно. Запах. Ріта каже, що їй пахне він старьом.
Для мене він якийсь начебто без аромату, але трішки такий аптечний, чи ну, такий якийсь, я, я не знаю, як пояснити. Ну, він не пахне якимось приємним, типу квітами або ще чимось. Просто, ви просто погляньте. Ви... Що? В захваті. Я не очікувала, що буде так. І я думала, що просто, знаєте, ну, переплата за бренд. Я б не купляла, якби не Ріта. Ріта купила перше, я пробувала один раз, другий, третій. Ми все. Я поїду його куплю, бо це щось нереально. Буду дивитися, чи взагалі буде він допомагати, знаєте, зберегти ось те, що є зараз, та допомагати надалі. А, якщо так, то я буду його купляти на постійній основі, мені здається, бо це ідеально, чесно, ідеально. Все, я пішла в душ, бо я з вами так заговорюсь і <laughs> вже буде нецікаво. Зараз Ріта готує бургери, я приєднаюся до неї. Ау, яка смакотіща! Ідеально, мені здається. <laughs> Добрий ранок, це наш сніданок. Дуже корисний, насичений. І щось в останній час мені дуже хочеться їсти овочі. Не знаю чому. Напевно, чогось мало в організмі. Солодесенький пупсик. Хі-хі-хі. Дівчата, це сто відсотків кашемір. Неймовірно приємний на дотик. Це також він.
З чашкою, яка щеплюється посередині.
Да.
А что тебе не нравится?
А я хотіла, бо в мене від, відходить воно. Тут є ось такі звичайні на груди наліпки, але мені подобається силіконові, тому що це видно на одежі, якщо вона буде облягати прямо.
Силиконові.
І ось так він виглядає. І ось ця частина дуже смачна.
О, белый, я не...
Клас!
Да, руки чистые, если что.
Сьогодні я вже буду їхати додому в Запоріжжя. І зараз буду складати речі. Потім, коли мене забере водій, ми обов'язково заїдемо в Мак, тому що хлопцю дуже хочеться Макдональдс, бо в Запоріжжі його немає. А так як я вчора їла, <laughs> ну, я сьогодні, напевно, теж його поїм. Вже відзняла більшість відео, які повинна була відзняти. Ось, нафарбувалась вже і буду виїжджати. Всім дякую за перегляди та увагу. Я дуже це ціную. Тому до скорих зустрічей!